Тягнуться й тягнуться. Нескінченні колони машин для столиці – звична справа. Київські водії добре вміють рухатись у щільному трафіку, але цьому треба вчитися не один день. Якщо ж за кермом недосвідчений водій, може статися біда. Ми отримали повідомлення, що на південному мосту у столиці сталася аварія. Наш екіпаж зовсім скоро прибув на вказане місце. Посеред мосту завмерли два автомобілі – «Форд» та «Хюндай». «Хюндай» виглядав ще нічого, а от «Форд» був побитий з усіх боків. Наш журналіст став розбиратися у ситуації. Від водія «Хюндаю» дізнався – аварія сталася фактично з нічого.
Я їхав в середньому ряду, дівчинка їхала на Форді в крайнім правому.
Все відбулося за лічені секунди. За словами кермувальника «Хюндаю», звідкись з'явився джип, який підрізав «Форд».
Перед нею пролетів джип і Підрізав. Видно, підрізав, да.
А далі почався хаос. Водійка «Форду» різко смикнула кермо і її відкинуло на відбійник, а звідти на «Хюндай».
І її понесло на, м- на мою машину, з того отбойника на мою машину.
За словами водія «Хюндаю», все сталося так. Машину «Форд» підрізає невідомий джип, водійка «Форда» різко повертає вправо і машину відкидає на відбійник, звідти на «Хюндай», а далі ще й на відбійник на іншій стороні дороги. Свідки аварії впевнені, якби дівчина не запанікувала, то аварії можна було б уникнути. Водій «Хюндаю» припустив, що у водійки «Форду» недостатній досвід кермування автомобілем, адже після того, як її автівку підрізав джип, можна було спокійно загальмувати.
Плавненько тормознути, і не треба було управо крутити, щоб той відбійник. Плавненько притормозити і все.
Але сталося все як сталося. Погляньте ще раз на наслідки аварії. Незважаючи на те, що «Форд» добряче потрощило, в аварії ніхто не постраждав. Інспектори Державтоінспекції докладно з'ясують всі обставини аварії. Щоб переглянути повну версію цієї автопригоди, заходьте на офіційний канал Магнолії Т В в Ютубі.